Двоє, по двоє. Не наступайте, будьте добрі, не наступайте на п'ятки один одному. Сьогодні 1 травня, День міжнародної солідарності трудящих. Сьогодні по ініціативі Комуністичної партії України, обласного і міського комітету партії відбувається хода і наступне буде мітинг, присвячений цьому дню. Тому що... Він цей день має історичне минуле, і це дійсно день боротьби, боротьби за соціальні права громадян України. Ті реформи. Ті закони, які останнім часом приймаються в Верховній Раді, рішення, які приймаються кабінетом міністрів, це дійсно соціальний геноцид проти українського народу. Чому невелика кількість зібралася? Ви знаєте, ті закони, проекти, які останнім часом стосовно декомунізації, прийняття деяких змін до кримінального кодексу України, якраз і призвели до того, що до страху що люди бояться. Ходити, щоб подальших дій відносно них не відбувалося. Тобто людей в страху тримають в нашій країні. Бояться переслідувань, звичайно. Ура! Пам на Ура! let <laughs> Там, рабочие места, учеба. Ура! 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 Просто как с, с, любите, любители парадов. 9 и 1 мая. Uh -huh. Ходим всегда, да. Вот с маленького родители приучили, вот так и ходим и своих же детей. Скажіть, будь ласка, що означає ваш лозунг? А хто такі саме, на вашу думку олигархи? Олігархи. Я понял. Дорогие кировограции, от имени обласного комітету комуністичної партії Украины, примите сердечное поздравление с днем международной. растет, как воровали, так и воруют. Капиталистическое правительство, прикрываясь экономическим кризисом и войной, усилило гнет и грабеж рабочего класса Украины. В стране проводится политика социального геноцида, повышаются цены на товары первой необходимости. Резко... Тарифы на жилищно-коммунальные услуги, транспорт, а уровень зарплат и пенсий замораживает. Нам грозит массовая безработица, а нашим семьям голод. Скажем нет социальному геноциду! Нет социальному геноциду! Нет! нет, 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 нет. Актуальным является требование Українский ага. а, а чому державный прапор? Я так розумію, ви його самі пошили? пошивали. Да, я ясно. Ясно. Для чого? Чуть у вас Україна. Чому на... серед нас? А... Україна, че... чому... Нет, там не Чому Україна кругом радянський прапор. Український право. Я його бережу. Я його не бережу. Оце наш прапор державний. Рішення. Приємно трак